Рятували від вогню та діставали з крижаної води. Про надзвичайні події у місті розповіли у Державній службі надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні здійснено 13 оперативних виїздів, з них 5 на ліквідацію пожеж, 5 на надання допомогу населенню, один виїзд на ідентифікацію вибухонебезпечного предмету і два виїзду на надання допомоги нашим колегам з Синельниківського району на ліквідацію наслідків ДТП на трасі М-30, це Миколаївська громада.
22 січня у Тернівці на пожежі загинула людина. До служби 101 надійшло повідомлення про займання в багатоповерховому будинку по вулиці Курській.
По прибуттю встановлено, що пожежа виникла на першому поверсі квартири двохповерхового житлового будинку. Внаслідок пожежі під час гасіння виявлено труп чоловіка 75-го року народження, який тимчасово мешкав сам в даній квартирі. За результатами пожежі врятовано 6 осіб, це мешканці інших квартир, з них одна дитина. На місці працювала слідчо-оперативна група. Щодо причини виникнення займання здійснюється перевірка.
23 січня у селі Богданівка вогонь знищив дах приватного будинку.
По прибуттю встановлено, що пожежа виникла на даху житлового будинку. Внаслідок пожежі знищено дах на загальній площі 20 метрів квадратних, загиблі, травмовані відсутні. Ймовірне виникнення причини пожежі – це недолік конструкції при влаштуванні печі на твердому паливі.
24 січня у Павлограді горів дачний будинок у садовому товаристві «Орбіта».
Пожежа виникла в садовому будинку. Внаслідок пожежі знищено дах та майно на загальній площі 16 метрів квадратних. Щодо причини здійснюється перевірка.
29 січня у Павлограді по вулиці Кирила Синельникова сталася пожежа, горіла господарча споруда.
Пожежа виникла в допоміжній споруді житлового сектору, а саме в дерев'яному сараї. Внаслідок пожежі знищено дерев'яний сарай та пошкоджено дах літньої кухні, який знаходився безпосередньо на загальній площі 50 метрів квадратних. Загиблі або травмовані відсутні. По причині здійснюється перевірка.
Минулого тижня надзвичайники міста залучались на ідентифікацію вибухонебезпечного предмету.
Було направлено нашого ідентифікатора, даний факт підтвердився. Подали заявку і наступного дня дана знахідка була ліквідована.
25 січня рятувальники деблокували жінку, яку затиснуло у пошкодженому автомобілі. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Дніпровській. Не розминулись дві автівки «Тойота» та «Кія». Фахівці ДСНС за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували травмовану жінку 2002 року народження. Її госпіталізували до лікарні. 27 січня до служби 101 надійшло повідомлення від членів родини про те, що чоловік пішов на риболовлю. Після з ним обірвався зв'язок.
28 січня наступного дня зранку наш підрозділ виїхав на обстеження. Це Павлоградський район біля шахти Павлоградської. На березі було знайдено бур і на відстані близько 30 метрів лунка. При додатковому обстеженні на глибині 2 метрів виявлено, на жаль, чоловіка. Тіло доставлено на берег. Чоловік 64 року народження. На місці працювала слідча оперативна група. Труп направлено до СМЕ.
Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Пропонували автомати, гранати та набої. На Дніпропетровщині викрили торговців зброєю, повідомили у Нацполіції України.
Відповідно до отриманої оперативної інформації, група місцевих мешканців займається незаконною переробкою та продажем зброї та боєприпасів, потенційних покупців для якої шукають через месенджери. Вартість товарів коливалася від 5 до 120 тисяч гривень. Викрили одного з учасників групи під час продажу гвинтівки та отримання за неї 75 тисяч гривень. А загалом було задокументовано факти продажу зброї та боєприпасів на 400 тисяч гривень.
Наразі організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Українці, чий приватний будинок був повністю зруйнований, зможуть отримати гроші на будівництво будинка на старій ділянці, повідомляє Міністерство інфраструктури України. З моменту запуску етапу «єВідновлення» ми неодноразово наголошували власникам зруйнованих приватних будинків, що у них буде два варіанти на вибір – або отримання житлового сертифікату для обміну на квартиру, або кошти на відбудову нового. Громадяни, які обрали сертифікати, вже почали отримувати свої квартири. А ті ж, що хочуть продовжувати жити у будинку на своїй землі, відтепер зможуть там його побудувати, пояснила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Подати заяву можна в застосунку «Дія» у розділі «єВідновлення», вибравши тип компенсації «Грошова виплата». Кошти зараховуються на банківську картку двома траншами – 50 та 50%, між якими потрібно буде подати проміжний звіт.
Їх можна витратити тільки в будівельних магазинах та у підрядників, зареєстрованих як учасники єВідновлення на порталі «Дія». Нагадаємо, з 11 грудня подати заяву про компенсацію за пошкоджене житло можна через нотаріуса або будь-який ЦНАП на підконтрольній території України, а також онлайн на порталі «Дія». Півсотні евакуаційних швидких. Таку кількість авто отримали українські медики від уряду Об'єднаних Арабських Еміратів. 23 машини надійшли в Україну наприкінці минулого року. В цьому році отримали ще 27. Усі автомобілі розподіляються до регіонів, які найбільше потребують спеціального транспорту для медичної евакуації та надання допомоги. Усередині є все необхідне для екстреної медичної допомоги і максимально швидкої евакуації пацієнтів. Це фактично швидкі типу «Б», які здатні працювати в надскладних умовах бездоріжжя та зруйнованої інфраструктури. Подібні автомобілі довели свою ефективність під час роботи команд медицини катастроф на деокупованих та прифронтових територіях. Отримані евакуаційні швидкі допоможуть медикам і далі працювати і рятувати життя людей навіть у надскладних умовах, наголосив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. За даними Міністерства охорони здоров'я України, протягом майже 2 років повномасштабної війни російська армія пошкодила 103 автівки екстреної медичної допомоги, знищила 253 автомобілі, захопила 125 автівок екстренки. Для проведення рутинних щеплень у 2024 році Україна отримала від дитячого фонду ЮНІСЕФ 350 тисяч доз вакцини проти дифтерії, кашлюку та правця. Фонд закупив їх на запит Міністерства охорони здоров'я України коштом уряду Японії. Вакцини будуть розподілені по медзакладах країни у всіх регіонах.
Подолати агресивну хворобу. На Дніпропетровщині провели трансплантацію кісткового мозку 15-річному Дмитру, який вже понад рік бореться з раком. На цю процедуру пацієнт приїхав з Полтави, адже одна з клінік Дніпра серед небагатьох в Україні, де їх проводять. Вперше таку операцію провели наприкінці 2021-го. Потім практику призупинили через війну. І ось зараз запустили знову.
Знову провели аутотрансплантацію кісткового мозку в нашому лікувальному закладі. Це тільки початок. Я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей напрямок медицини у нас в нашій лікарні і в подальшому.
Лікарі та медсестри навчалися в Іспанії, Німеччині, Нідерландах та Чехії. Мають і необхідне обладнання. До трансплантації готують наступного 15-річного пацієнта. Нагадаємо, минулоріч 18-річному павлоградцю Олегу зробили трансплантацію кісткового мозку у столичному Охматдиті.
Відтепер у Павлограді з'явилася школа англійської мови для дорослих Study Joy. Основний принцип школи – захоплююче навчання з використанням інноваційних методів. Це стало можливим завдяки конкурсу бізнес-проєктів серед молоді міста. Цього разу грант міського голови на розвиток бізнесу здобула Вікторія Віданова, яка закінчила педагогічний університет за спеціальністю українська та англійська філологія.
Я почала викладати діткам англійську ще в 2015 році, і так поступово-поступово я дійшла до дорослих, бо це розвиток. І мені захотілося зробити школу для дорослих саме в нашому місті, бо зараз багато людей проводить час онлайн за комп'ютером, і хочеться, щоб було таке місце в нашому місті, де люди можуть зустрітися, поспілкуватися і навчатися англійською.
За словами Вікторії, участь у конкурсі вона хотіла взяти ще давно, але наважилась тільки цьогоріч.
Я давно хотіла прийняти участь у конкурсі, ще, може, у 2016-му, але все сумнівалася. Але цього року вже була така ідея, думаю, піду спробую, і отримала такий шанс зробити користь для нашого міста.
Презентацію школи англійської відвідав і міський голова Павлограда Анатолій Вершина, який зазначив, що вивчення іноземних мов, у тому числі й англійської, особливо важливо.
Іноземні мови – це добре, особливо коли молоді люди навчаються і отримують ці знання, і вони розуміють, що на сьогоднішній день це дуже важливо. Дуже важливо, тому що ми живемо в такому великому світовому соціумі, де спілкуються всі країни, і коли людина приїжджає, вільно себе відчуває за кордоном, на жаль, наше покоління небагато людей, такі, які досконало знають іноземні мови.
Окрім цього, очільник міста запевнив у подальшій допомозі розвитку підприємництва.
Ми підтримуємо ці програми. Підтримка – це дуже цікавий напрямок. Я вдячний депутатам за те, що вони підтримують ці проекти молодіжного підприємництва. А молодому поколінню я вдячний за те, що вони йдуть, реалізують ці проекти. І це дійсно дуже важливий і дуже цікавий проект. Тому я готовий підтримувати не тільки на стадії проведення проекту, а якщо будуть якісь проблеми виникати при навчанні дорослих, дітей, яка різниця?
Я як міський голова, ми як міська рада, депутати, я впевнений, що нададуть підтримку, тому що у нас є окремі проекти, які ми фінансуємо по навчанню іноземної мови, англійської мови.
Усього в приміщенні є два класи, які розраховані прийняти дві групи загальною кількістю до 15 чоловік. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Захисні черевички для лап. Нове взуття придбали для пошуково-рятувальних собак «Антарес», повідомили у зоозахисній організації «UAnimals». Собаки Павлоградського кінологічного загону працюють серед руїн та уламків, тому чобітки для захисту лап собак – необхідна річ, яку кінологічний підрозділ «Антарес» використовує у кожній пошуковій місії. Собаки шукають людей під завалами, а також у межах проєкту «На щиті» шукають і загиблих військових. Нагадаємо, раніше небайдужі люди зібрали на авто для загону «Антарес», купили його і передали пошуковцям. Зараз завдяки цьому авто вони ефективно працюють і швидко дістаються до потрібних локацій.